Чути добре? О, чую. Ну, найперше, Христос рождається. Хочемо привітати дирекцію, вихователів школи, вас, улюблені діти. Сьогодні ми прийшли, щоб подарувати вам трошки радості. Бачите, нам сам Бог дав гарна сонячна погода. Ось, і навіть коротший урок трошки вийшов цей перед концертом. І хочемо вам подарувати радості. Сьогодні перед вами виступить вертеп зі Львова, з церкви Положення Пояса Пресвятої Богородиці. Це хлопці і дівчата, які багато з них ще вчаться в школі, в старших класах, а також студенти вищих навчальних закладів. І прийшли до вас, зібралися, старалися, щоб вам донести найбільш радісну новину, яка колись 2000 років тому була дарована людству. Це новина про те, що Бог є з нами, що ми є не самі в цьому світі, ми не є сиротами, бо Господь, Він нас дуже любить і сам прийшов в цей світ. Отже, прийшов і подолав зло. Хоч ми бачимо, зла багато, але воно є подолано, і ми його можемо успішно долати, якщо будемо жити з Господом Богом. Я вам бажаю, щоб ви багато скористались з цього виступу, з цієї вістки доброї, яку в такий спосіб мистецький через вертеп будуть нести наші гарні хлопці і дівчата. Зараз слухайте уважно.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий Народився.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя і радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році ви біди не зазнали, щоб було нас багато, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Тому звичаї свої ви не забувайте, разом із нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внуки пам'ятали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Перш ніж Бог наш народився, ангел з неба ся з'явив. Він прийшов у дім Марії, майбутній матері Месії. Видів Бог, видів Спаситель, що світ загибає, ангела Гавриїла в Назарет посилає до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні й вродиш сина, й даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і царюванню його не буде кінця.
А як це зо мною станеться, коли не знаю я мужа?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, бо те святе, що народиться, назветься Син Божий, і царюванню його не буде кінця.
Я слугиня Господня, нехай зо мною станеться по твоєму слову.
Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії.
Яка краса, давно таке не бачив. Зоря прекрасна з неба світить нам. Що то таке? Чого б могло це значить, що стільки світла наші очі бачать?
Згадаймо ми премудрості пророків. В сторінках книг давайте істину знайдемо. Я лиш вважаю, бачать наші очі сторінку правди, що сам Бог гряде.
Ось тут же, друзі, радість наша, що ми її давно вже ждем. Нарешті сповнилась надія наша, до Бога правди ми прийдем.
Тут довго можна мудрувати, та часу тратить не будемо. Мерщій, дорогу треба вирушати, з дарами до царя прийдемо.
Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар.
Темна нічка настає, маленькі ягнятка так солодко сплять, природа сьогодні наче в дивному чарі, і вогники в небі щось мерехтять.
Мій брате, ти знаєш, моя душа сьогодні в небо лине, і пісня любовні від серця до Бога плине.
Духмяний вітер, величні гори, що тягнуться до неба, а квіточки, як гарно пахнуть вони. Вся природа так наче шепочеться, вся повна ласки. І птахи, і звірі нас кричать твої, Господи, любові.
Господи, дякую Тобі за цей прожитий день, за Твої ласки, за шепотіння трави, за відгомін раю пісень і в покорі радості до землі схиляємося ми, даруй нам, о Боже, солодкі небесні сни.
Що то за пісня така лунає?
Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, великий страх огорнув їх.
Що то за пісня така любов мила, що мене, мій друже, зі сну збудила?
Сам я не знаю, сплю я спокійно, чую, співаю так мелодійно, так тихо любо, так тихо мило, мов весною воно все ожило.
Мене дивує все це, нежданий день узявся любий, і звідкіля це спів лунає чудний, що це таке, не знаю, друже.
Що коїться на небесах, неначе співає хтось. Погляньте, як зоря сіяє.
А ягнята, подивіться, приклякають на колінця.
То вогонь, вогонь в вертепі, тікаймо швидше.
Не лякайтесь, пастушки, ваш вертеп не спопеліє, в нім родився вам Месія, Бог творець любов'ю гріє. Ідіть вітати всі народи, діва сина породила і на сіно положила. Можете йти свобідно і служити йому вірно.
І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога й промовляла: «Слава вовишніх Богу і на землі мир людям його вподобання».
Як же знати нам, ангели, де цар народився, і куди нам треба йти, щоб йому вклонитися?
Ангел з неба пастирям ся являє і веселу їм новину звіщає. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою. Вам зірка голосить велику новину, постала на світ Господня дитина. До неї з поклоном Вифлеєм поспішайте і славу вовишніх Месії співайте.
І коли ангели знялись від них на небо, пастухи один до одного заговорили.
Ходімо ще й до Вифлеєму, та подивіться на ту подію, що Господь явив нам.
Кого я бачу знову, друже, нас перетнулися шляхи, широкий світ, але не дуже, видать, прийдеться разом йти. А ти й далі все воюєш, борець за правду і красу, чого шукаєш, чом бунтуєш, хоч річ ніяк не втну.
Добра красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть, бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому клоняється і бідний, і багач.
Твій ідол нинішній, він завтра в тлін зітреться, безсмертна тільки велич людських душ.
Пусте побачив то.
Слава Іроду царю! Прошу місце всіх зробити, мусить Ірод тут вступити.
Які новини в моїм царстві?
Новина царю в царстві є, і непроста, на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Я, цар юдейський, не дозволю мою тут владу повалити і моє ім'я повторити. Ніхто й ніколи, я тут цар, я цього світу володар. Я віддав наказ убити любу жінку і трьох синів, бо ділити царювання поміж ними не схотів. І свою владу не порушу, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Ти кажеш, дитя святеє народилось? А може, це тобі приснилось?
Ні, царю, я теж це знаю. Звістка несеться від краю до краю.
Зуміли розсмішити.
Царю, про твою велич славу всі люди добре знають, однак прийшли здалека ті, що тебе, царя, шукають.
Веди їх, я волію знати, кого крім мене можна ще шукати. Я цар.
Гості, царю, ми прийшли у твою країну, миро, золото принесли, привітать дитину, що зійшла з самого неба поміж грішні люди, тож признання її наше, хай до віку буде.
І де та дорога, що веде вас до вашого Бога?
Нам зоря все сповістила, дорогу вказала, до самого твого двору світлом засіяла. Тож, думаю, твоя ясність не відмовить і нині дати дар велику вдячність Господній дитині.
Отже, часу не губімо, до дитятка поспішімо, бо народження його для нас усіх миле, звеселиться люд увесь, згине вража сила.
Послухай ось таке прохання, іду тобі сказати. Вкажи нам шлях і місце, де цар новий родився. Зоря спинилась в цих місцях.
В яких місцях? Що за морока? Ану, воїни, бігом веди сюди пророка.
Мошко Лейбо, чи ти чуєш, тебе Ірод потребує?
Потребує, потребує, най ся в носа поцілує.
Ти, Лейбо, не борися, та цареві прислужися.
Та йду, вже йду. Кликали сте ви, пане?
Ану, Мошко, крок назад, діставай свій дипломат. Подивись чотири ми, що там пишуть ваші книги.
Ти цар неба і зірок. Ой, пардон, не той листок. Тут пророк Ісая пише, що діва начала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі значить «з нами Бог».
Та замовкніть ви нарешті, ти мені ось що скажи. Кажуть, що в моєму царстві віднедавна Бог ся народив, то є правда?
Бог всі вродив, не збрехали, того бо много є. Ми його сіяли, садили, потім збирали. Моя Сара мати божки в мене є. Ще трохи є в баби парасолі, то вам бобу тре, а може фасолі.
Чи ти з глузду з'їхав, жид патлатий, я тебе про Месію питаю, що можеш сказати?
А, варалахма, то треба було так казати, а то я зі страху не знав, що давати.
То що довго питатись я буду в тебе, бо я скоро навчу, як не слухать наказ.
От написано ось тут, що в Вифлеємі між бидлятком там народиться дитятко, і царем його назвуть.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а вертатимете назад до мене поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо поклонитись йому і в мене велика потреба.
Ну, царю мій єдиний, чим я міг, тим допоміг. Але діло сам ти знаєш своє маю, а без нього старов пропадаю. Тож іду назад народ, пущу євро в оборот.
Скоріше на заході сонце зійде, аніж на моєму престолі новий цар сяде. Що ж я нещасний маю робити, щоб того месію зі світа згубити?
Річ проста і звичайна, наказ війську дати і у Вифлеємі всіх дітей повбивати.
Ні, не вбивай, побійся Бога, зло тобі не допомога.
Убивцею тебе ніхто не назове і не візьме тобі ніхто за зле. Ти ж царство рятував його велику славу і тим укріплював свою державу.
Не вбивай же їх, чекай, на невинних немовлят руку ти не піднімай.
Мовчи, мовчи, мені не треба твого запрошення до неба. Тоді ж до зброї. Весь мій край, кожен куточок обшукайте і всіх хлоп'ят дворічних дощенту повбивайте. Хай не здригнеться ваш меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не прослизнуло дитя, бо тоді і вам не видати життя.
Ось приходжу я з косою. Хто питався тут за мною? Я смерть, я все, я всі, у мене сила. Собі я кожен атом підкорила. Я міст і я початок, я ніч і мла. Тебе на світі ще не було, як я вже була.
Чого ходиш ти за мною? Бачиш, що я маю зброю? Як я меч свій підійму, твої кості рознесу.
Ні, меча твого я не боюся. Я прийшла по твою душу, щоб голову тобі зняти, душу в пекло передати.
Смерти, люба, смерти мила. Не вбивай же, вбий ліпше дітей у тих, що там народились в Вифлеємі в стаєнці, окрім того, що народився. Бий його.
Бідненький, ти думав, я страшна? Ні, це страшні твої діла. Ти на кістках палаци будував, сиріт не бачив, а бенкетував, дітей невинних убивав. Настав той час, щоб ти відповідав.
Смерти, люба, смерти мила, ти ж завжди лиш тих косила, кого я тобі велів, чом на мене впав твій гнів? Пусти мене, я тебе озолочу.
Не треба злота, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Гей, сторожа!
Вона вже більше не поможе. Мені влада з неба дана, повсякчас працюю я. Дух із тілом розлучаю, а душа навік жива. Йдемо, Іроде, до пекла, там зустрінеш сатану, щоб одержати від злого за гріхи сповна платню.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити. В хаті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Не хотів по правді жити, Богу не хотів служити, все в гріхах бенкетував, свою душу він продав.
Свята ніч, тиха ніч, ясність зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сном. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває
Чи ти помітила, Марія, як ясно світить зоря над нашим вертепом?
Так, Йосифе, це диво, як все кругом співає і радіє небо. Я чую це, я відчуваю.
І моє серце радіє. Чи чуєш ти пісню? Якісь люди підходять, чи не знову злі люди?
Ні-ні, Йосифе, це пастирі.
Нам ангел Божий сповістив радісну новину, що Мати Божа в Вифлеємі породила сина.
Ми довго часу цього ждали, і не думали, і не гадали, що в темний час серед підляти Спасителя народить мати.
Ми не принесли вам ні золота, ні срібла, тільки заспіваймо, царя малого привітаємо.
Ангели, зближайтеся, ко землі зближайтеся, Господь Бог сотворши віки, живе нині ще навіки. Господь Бог сотворши віки, живе нині ще навіки. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог. Станьте хором всі собором, веселітеся, яко з нами Бог.
Добрий вечір вашій хаті, я князь Великої Русі. Маю добру нагоду низько вклонитися тобі від українського народу. Благослови, дитятко миле, мою прекрасну батьківщину. Не дай гріховної згинуть, збережи мову солов'їну, щоб жило твоє ім'я повіки в цілій Україні, щоб не цурався брат брата, до тебе йшли, як море ріки. А я молитимусь віка, молитимусь до тебе щиро, щоб не пропав мій рід гріха, жив в згоді, дружньо і щасливо. І не випусти зі своїх рук для нас так милу Україну, не дай зазнати тяжких мук, не кинь її в пусту руїну.
Я князь Карпатських гір рівнин, здолавши путь і всю негоду, низенько даю тобі поклін від цього галицького роду. Квіти Карпат, сопілки спів, трембіти клич з рідного краю. Цвіт калини, спів солов'їв, усе до твоїх ніг складаю. Тож звесели карпатський край колядками дзвінкими, ніколи нас не покидай, дитятко Боже миле.
Я князь прекрасного Полісся, чистих озер, гаїв, дібров, здалека путь чутко спромігся, з поклоном теж сюди прийшов. Ми раді так, що ти зійшов до грішників із неба, приніс свою святу любов, бо в ній наша потреба.
Прости мене, мій Боже, лише людина я, і неміч зводить до гріха, а ти творець, ти милосердя виявив нам нині. Бо зірка та чудна, що вела нас, дорогу вказала до яскині. Замало слів я знаю, щоб свого пана привітати, бо він на радість нам прийшов бити людського дитяти. Поклін тобі складаю і золото приношу в дар, бо все твоє, все тобі належить, ти цар для нас і володар.
І я невелемовний тут стою, бо дух мій і сміливість, дитя ще ніби й немічне, але таку велику силу має покорило. Прийде наш цар і радістю осяйний, я знаю, що стане зло без сили. Ось ладан дар слуга приніс. Прийми, дитятко Боже, поклін смиренний, нехай буде тобою світ благословенний.
Коли б ми мали мови дар, як Соломон, і мудрості, як він велике, Боже дитятко своїми, оглядаючись очима, від радості стаємо, наче без язики. Бо нам Господь дозволив бачити того, що нам пророкам себе пізнати дав, і я, приносячи це миру дар, що йому належить сповнити.
Боже мій Боже, Отче наш, хвала Тобі!
І ми тобі, Господня Мати, складаємо поклін.
Дякуємо вам, вельможі світу, що покинули свої світові вигоди і вирушили в далеку дорогу привітати Ісуса, так тепер незнаного і забутого світу.
Моє серце не перестає славити Бога і Його величні діла. Хоч він і народився в убогій стаєнці та отримав славу, мов вельможа світу. Хоч до нього прийшли пастирі, та їхні серця були наповнені любов'ю. Хоч він був в убогому вбранні, та до нього прийшли царі. Я відчуваю, як його рука, благословляючи, запалює кожну людину.
Я так би бажав мені, щоб це відчув кожен, бо кожен з нас є неначе свічка, але всі ми боїмося і не маємо сили світити. Ісус прийшов запалити нас любов'ю до людей, до Бога. Все кругом таке чудове і благословенне.
Радіє мій дух в Бозі, спасі моїм.
Ми прийшли із України в Вифлеєм аж до дитини, щоб поклін її віддати і уклінно поблагати, щоб нам сонце засіяло, щоб нам жити краще стало.
Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну, нашу мову, нашу віру, не давай врагам в офіру.
Я дівчина з України, із самого Сходу, йду просити щастя й долі для свого народу.
Я на заході родилась, обі ми сестриці, в батька нашого Дніпра одна по лівиці, друга по правиці.
Із собою ми принесли вишиту сорочку, кожен хрестик – це і сльози матерів, за сина й дочку.
Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, заспіваємо колядку Христу Богові малятку.
Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже іскрить. У кого серце щире, ідем до Бога, добра і ласки у нього попросить. І не дивіться, що у нас золота немає, що за метіллю закрили шлях. Найкращий дар – це коли народ складає любов і віру у своїх серцях.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але за ким вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я, звичайно, не мастак, але віншувати можу. Щоб ваш бізнес процвітав, Бог здоров'ячка послав, щоб товар у вас був хороший, щоб водились у вас гроші. А за тую коляду треба заплатити. Треба дати 100 долярів та ще й погостити. Можна дати і 100 євро, тільки щоби були. А ми си купимо валянки, щоб нас не забули. Щоб жилося, щоб велося, і хотілось, і моглося. Всім одруженим по списку треба купити нову колиску. Одяг від Кардена, сателіт антена. Світ такий шумний пустує, відкрийте широко серденько гаряче. Хай ніхто в цій хаті не плаче. Миром Божим наповніться, Христу Богові вклоніться.
Веселіться разом всі, і дорослі, і малі.
Серцем маєте відчути, як із Богом добре бути.
Щоб тверезі веселились, вдома з жінкою не бились.
Щоб любили Бога всі, українці і чужі.
Щоб хвалили ви Христа і не боялись Ірода.
Я поставлена порогом, щоб єднати вас із Богом.
Щоб грошей вас було так, як зірок у небесах.
Щоб ніхто не сумнівався, що Бог людиною стався.
Щоб до церкви ви ходили, вдома у любові жили.
Прощавайте мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Тепер зі мною ви ідіть, я світло, просвіта й науки. Хто йде зі мною, тому гнів не зробить в світі зла ні муки. Знання найкращим є мечем, тому найвища вже пора боротись твердо проти зла. Пора в дорогу далі йти, за храмом правди і науки, і вістку радісну нести.
Христос ся рождає!
Славімо!
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся, земле, світ Божий народився.